Радий вітати вас, дорогі товариші. В наш час хронічного стресу хочу нагадати вам один лайфхак, який я пропонував раніше, який допоможе вам справитись з страхом, тривогою, панікою. Всі чули, коли при таких станах рекомендують подихати. Як це зробити на практиці? Аюрведа каже, що повинен бути вдох, видих, який має бути в два рази довший, чим вдох, і затримка. Я для початку рекомендую рахувати вдох до чотирьох, значить видох до восьми і затримку до чотирьох. Робимо так, робимо вдох і рахуємо про себе. один, два, три, чотири. Потім видох. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Потім затримка. один, два, три, чотири. Потім знов вдох. один, два, три, чотири. Потім видох. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І затримка. один, два, три, чотири. І так дихаємо. Скільки хто зможе. Кажуть, десять-п'ятнадцять хвилин і можна справитись зі своїм станом страхом, панікою, тривогою. Якщо важко на видосі до восьми рахувати, можна менше, до шести чи навіть до чотирьох. чотири, чотири, чотири. Радий вам, якщо це вам допоможе. Бережіть себе, всього найкращого всім.